Доброго дня! Сьогодні, шановні учні, я запрошую вас на перегляд чергового інформаційного блоку з предмету трудове навчання. Сьогодні вас чекає досить цікава інформація, яка пов'язана з нашим новим модулем кулінарія, урок номер два, тема якого бутерброди та технологія їх приготування. Думаю, що вам буде цікаво знати про те, звідки з'явилися бутерброди, коли вперше з'явився перший бутерброд. Повірте, що історія ця цікава, і ви сьогодні взнаєте дуже багато цікавого та корисного матеріалу, який пов'язаний з такою смачною стравою, як бутерброд. Для того, щоби знати, що таке бутерброд, коли він вперше з'явився, нам потрібно з вами відправитись у минуле. Думаю, що ви дивитесь різні цікаві художні фільми, також читаєте книжки і знаєте, що подорож в минуле або майбутнє можна здійснити тільки за допомогою машини часу. Отже, беремо машину часу, вводимо на ній дату і відправляємось з вами у шістнадцяте століття. Саме тоді жив видатний мислитель та вчений Микола Коперник. І ось одного разу, в перерві між своїми винаходами, він вирішив трошки перекусити. Для цього він взяв кусочок хліба, також взяв трошки масла, з'єднав ці два інгредієнта в одне ціле і таким чином в нас опинився, вірніше не опинився, а в нас появився перший в світі бутерброд. Ось така проста історія, але думаю, що вона вас зацікавила. Ідемо далі. Звідки слово бутерброд з'явилося в нашій мові? Прийшло воно з німецької мови ще в дев'ятнадцятому столітті. Складається слово бутерброд з двох німецьких слів. Перша його частина – бутер, яка означає масло, і друга – брод, що означає в перекладі з німецької мови хліб. Таким чином ми получаємо, що бутерброд – це є просто хліб з маслом. Ідемо далі.
Основою кожного бутерброда є хліб. Звичайно, це може бути булочка, може бути якийсь рогалик, може бути формовий хліб, круглий. Видів хліба є багато, але для приготування бутерброда обов'язково повинна бути ця складова його частина. Додатком до основи, до нашого хліба, можуть бути продукти, які обов'язково повинні поєднуватись по смаку. Які продукти поєднуються по смаку, ми з вами вже будемо говорити у наступному нашому інформаційному блоці. Також слід відмітити, що бутерброди можна використовувати як самостійну страву. Тобто, наприклад, коли ви йдете до школи, мама зранку готує вам сніданок, це бутерброд виступає в нас в ролі самостійної страви. Або коли ви приходите на якусь вечірку чи на весілля, тоді, відповідно, ви використовуєте бутерброди в якості закуски до різних напитків, води, соку і так далі. Бутерброди вивчає наука. Так само, як існує фізика, географія, геометрія, образотворче мистецтво. Так само і бутерброди вивчає спеціальна наука. Називається вона кулінарія. І оця наука має так само, як і багато інших наук, свої правила, певні основні поняття. І кулінарія, кулінари зробили ось таку певну класифікацію бутербродів. В першу чергу ми звернемо з вами увагу на відкриті бутерброди. Для того, щоб приготувати відкритий бутерброд, потрібно взяти хліб, масло і декілька продуктів. Якщо ми готуємо простий відкритий бутерброд, то для цього використовуємо тільки один або два продукти. Якщо ми хочемо приготувати складний відкритий бутерброд, то в такому випадку ми можемо взяти вже три, чотири, п'ять, шість і так далі певну кількість різних видів продуктів. Наступний вид бутербродів, про який нам розкаже кулінарія, це любимі вами сендвічі або сандвічі, якщо говорити правильно. Вони, інакшими словами, в кулінарії називаються закриті бутерброди. Готують їх з двох половинок хліба, булочки, того ж батона і так далі. Головна умова, щоб цих половинок було дві.
На хліб, першу, верніше, його частину, кладуть продукти, а потім зверху закривають другою скибочкою хліба. Таким чином, можна сказати, що бутерброди бувають одношарові, двошарові, ну і, звичайно, що три, чотири, п'ятишарові, але ми ці всі слова об'єднуємо в одне слово багатошарові. Де використовують такі бутерброди? Звичайно, що в тому випадку, якщо ви кудись подорожуєте, або, наприклад, зранку мама вам може приготувати такий сандвіч, коли ви йдете до школи. В чому його перевага? Перевага в тому, що цей бутерброд є закритий зверху і знизу, і він зберігається добре, і з нього ніколи не випадають різні частини. Наступна класифікація – це є канапе. Думаю, ви також дуже любите такі бутерброди. Їх ще кулінарія називає закусочними. Готують їх на різних фігурних кусочках хліба, і інколи перед тим, як готувати такий бутерброд, ці кусочки хліба, вирізані за допомогою спеціальних формочок, беруть і обжарюють на сковороді. Бутерброд готується дуже просто, береться шпажка або дерев'яний патичок і на нього населяється декілька інгредієнтів. Як саме відбувається процес приготування канапе, ми з вами побачимо сьогодні трошки пізніше. Наступний вид бутербродів – це є грінки або тартінки. Такі бутерброди ми їмо або подаємо на стіл тільки в гарячому виді. Готують грінки або тартінки двома способами. Їх запікають в духовці або розігрівають в мікрохвильовій печі. І можна також такий гарячий бутерброд приготувати на сковороді. Для того, щоб приготувати бутерброди, звичайно, що нам потрібно не тільки гарні і вмілі руки, але й ще різні пристосування. Особливо це важливо, якщо нам потрібно приготувати багато бутербродів. Для цього ми використовуємо ось такі інструменти та пристосування. Хліборізка, сирорізка, яйцерізка. Також для приготування бутербродів використовують сервіровочне блюдо. Не може бути люба тарілочка, на яку ми потім гарно, на якій ми потім гарно розмістимо бутерброди.
Звичайно, що не можна обійтися без роздільної дощечки, на якій ми нарізаємо всі інгредієнти. І в тому випадку, якщо наші бутербродики є дуже маленькі, для них порізані тоненькі скибочки хліба, то тоді рукою класти їх на сервіровочне блюдо є досить важко. В такому випадку ми використовуємо з вами спеціальну кондитерську лопатку. Для того, щоб ми споживали завжди свіжі бутерброди, свіжі продукти, потрібно під час приготування бутербродів та терміну їхньої дії потрібно виконувати певні правила. Отже, вимоги до якості та зберігання бутербродів. В першу чергу, бутерброди готують тільки перед споживанням. Далі. Хліб не повинен бути дуже тонким або дуже товстим. Якщо хліб буде тонким, то тоді наш бутерброд може просто в нас в руках розсипатися. А якщо буде дуже товстим, то це буде виглядати досить неестетично. Також хліб повинен бути повністю покритий продуктами. Не можна готувати бутерброд таким чином, щоб взяти хліб, помазати його маслом, а далі покласти маленький кусочок ковбаски чи якогось інакшого продукту. Вся площина бутерброда повинна бути повністю закрита різними продуктами. І якщо стається така проблема, що всі бутерброди ми не встигли з вами з'їсти під час якогось свята, чи, наприклад, прийшли до школи, а в школі не встигли поїсти, то викидати, звичайно, що бутерброд не потрібно. Можна покласти його в холодильник, але потрібно звернути увагу на те, що в холодильнику бутерброд можна тримати не більше трьох годин. Ну, а тепер давайте подивимося, як готуються різні бутерброди. В першу чергу канапе. Отже, для приготування канапе беремо шпажку, готуємо всі інгредієнти, які будуть входити до складу нашого бутерброда, і потім по черзі беремо і населяємо їх на оцю шпажку. Відбувається це ось так. Перший, другий, третій, четвертий і п'ятий складник. Таким чином у нас вийшло дуже гарне канапе. Далі подивіться, будь ласка, як готується простий бутерброд.
Вирізаємо з хліба таку гарну рибку. Тоді беремо майонез і зверху кладемо гарну морквочку, яка вирізана з допомогою спеціальних ножиків. Таким чином у нас виходить простий бутерброд. Тепер готуємо з вами складний бутерброд. Технологія приготування подібна і до простого. Майонез і далі всі складові частини. Ось така гарна канапка або бутерброд. І ще один приклад складного бутерброда. На цей раз він вже є вегетаріанський. І готується він аналогічно до попереднього. А тепер давайте приготуємо з вами ось такі гарні бутерброди. Можна приготувати ось такого котика або песика. Можна приготувати ось таку гарну рибку сома. Можна приготувати ось таку мишку. Або ось такого ще гарного звіра. Або пташку. Також можете приготувати ще і ось такі гарні бутерброди. Думаю, що з них ви вже вибрали такий, який вам найбільше сподобався, і можете приготувати його відразу після того, як закінчиться прослуховування нашого інформаційного блоку. Якщо вирішите приготувати якийсь з цих бутербродів, то обов'язково візьміть і сфотографуйте їх на мобільний телефон. Після цього принесіть до школи, ми побачимо його на екрані, а ви розкажете нам, як його готували та який він був смачний. Таким чином, наука кулінарія створила ось таку класифікацію бутербродів. Бутерброди бувають відкриті, закриті, гарячі і закусочні. Відкриті бутерброди, в свою чергу, діляться на прості та складні. І залишилася нам ще маленька, але досить важлива частина – це домашнє завдання. Перша його частина – скачати інформаційний блок номер два, перейшовши по посиланню. Якщо ви вже його дивитесь, то звичайно, що першу частину домашнього завдання ви вже виконали. Далі вам потрібно скачати зразок звіту про виконання практичної роботи номер два, перейшовши по посиланню. І нарешті оформити цей попередній звіт з допомогою текстового редактора і надіслати його мені для перевірки на електронну пошту, яку ви бачите на екрані. Під час того, як будете готуватись до наступного уроку, я рекомендую вам використати ось таку літературу та ось такі інтернет-ресурси.
На сьогодні все. До побачення і до зустрічі на уроці. Щасти вам!